І про м, китайський кейс. Е, уже стало відомо про те, що до Китаю летить Кім Чен Ин. Я буквально цього тижня спілкувався доволі, як на мене, змістовно із Артуром Харитоновим. Він справді знається на китайській тематиці. Відео це на каналі дуже було цікаве глядачам, багато переглядів, дуже багато переглядів, коментарів з цього приводу. Ну, от він виказує думку про те, що може бути сформований союз між Китаєм, Північною Кореєю та Росією. Я його перепитав, союз? Він каже, так, союз. Хоча раніше ми в один голос говорили про те, що Китай ні на які союзи не піде. Я, чесно кажучи, також не вірю у формалізацію цього процесу, але він тоді ставив під сумнів, чи буде там Кім Чен Ин. Нині бі бі сі, та не бі бі сі, ем зе ес Китаю підтверджує, що Кім Чен Ин буде, і це вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. От е, скажи мені, будь ласка, що ти думаєш з приводу саме оцих гарантій безпеки, про які, ну, вже чимало тут повідомлено було, і тут на каналі, і всі знають про демілітаризовану зону і так далі, участь Китаю в цьому процесі, ну і, перепрошую, участь американців у цьому процесі, ну і про Китай.
Ну, дивись, давай відразу з Китаю, мабуть, да?
Будь ласка.
Е, я не вірю теж в ніякий тройственний союз, я, да, <laughs> троїстий союз, як казали під час там е, Першої світової війни, да, по одній простій причині.
Угу.
Е, Китай, Китай вважає Північну Корею своєю сферою впливу. І поведінка Кім Чен Ина після початку російсько-української війни Китаю дуже не подобається. Більше того, я спілкувався з людьми, які от саме займаються ці, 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 от цією територією. Да, давайте так скажемо. Да? От вони є спеціалістами саме з Китаю, Кореї, там Північної, Південної. Ну, це штучні лю-, ну, штучні люди, їх дуже мало.
Угу, угу.
І вони кажуть, що вони ж читають і, і дивляться всю там китайську пресу і так далі. Вони кажуть, що у китайців спочатку була реально здивування, що, що, що Кім Чен Ин робить? Типу, навіщо взагалі він це робить? Потім, ну, здивування, вони просто не зрозуміли, да, що... А потім в них реально, ну, була велика образа, а потім в них з'явилася така теза, що, ага, ти вирішив пограти в велику політику, зараз зафрендився з Росією, але ж війна в Україні рано чи пізно закінчиться.
Угу.
І діватися тебе все одно не буде куди, ти все одно біля нас. Ти ж до нас знову прийдеш потім, коли в тебе, вибачте, жерти не буде чому твому народу, да? Тому що ви знов провалите там е, хлібозаготівлю і ще якісь там інші речі. І Росія тобі ні чорта не допоможе. І китайці зараз просто вирішили провчити певною мірою Північну Корею в такий спосіб, що ми почекаємо, ми почекаємо, війна закінчиться, і, відповідно, ви тоді до нас приповзете знову, але ми тоді поговоримо трохи по-іншому.
Угу.
Бо Китай вважає, що якби не ви, не вон, не він, ну, Північної Кореї не було. І давайте відверто, так і є.
Ну, так і є, в історичному вимірі.
Що, що в п'ятдесятих роках, коли вони допомогли їм втриматися, що, власне, в усі інші, скажімо, моменти.
Так.
Тому Кім Чен, от коли Кім Чен Ин приїде, тут треба буде дивитися, як він себе буде поводити по відношенню до Сі Цзіньпіня і Путіна.
Знаючи Кім Чен Ина, я не здивуюся, якщо він приїде отакий, знаєш, на цирлах, типу, я тут рівний, рівний, але це навряд чи зайде Сі Цзіньпіню, тому що...
Ну, тоді нелогічно виглядає запрошення Кіма до Китаю.
Ні, запрошення навпаки, а от Китай дає шанс йому. В, в, за логікою Китаю це шанс. Він приїде, він покаже там вдячність певною мірою, да, візьме участь там в параді, ще якихось речах. Я думаю, що е, насправді там буде більше виглядати все дуже цивільно. Ну, дуже цивільно. Приїхали в гості, подякували великому китайському народу, е, головному переможцю у Другій світовій війні. Я зараз не утрирую, китайці реально зараз такі наративи просто в ЗМІ якби розповсюджують.
Мгм. Так, так, так.
І е, саме через це я слабко представляю Трампа, який би полетів в Китай, <laughs> да, і стояв би там другим чи третім на трибуні.
Ну, аналогічно.
А йому б розказували, як китайці перемогли Японську імперію. Е, китайці, да, в принципі. Е, так що в цьому контексті я думаю, що цей візит, він більше для того, щоб Китай, ну, отримав певне запевнення там в повазі, в повазі, але і Сі Цзіньпіню цікаво подивитися, як взагалі Кім Чен Ин себе буде вести, Путін себе буде вести, да, от як вони будуть це робити.
Мгм, мгм.
Е, що стосується, е, і, ну, ще один же ж важливий момент, насправді, після оцих всіх зустрічей, які там будуть, е, я думаю, що наші чотирьохсторонні перемовини, умовні, ну, тобто США, Україна, Росія і Європа, стануть, скоріш за все, п'ятисторонніми.
Мгм, мгм. Так.
Тобто Китай прямо чи опосередковано в них вийде, скоріш за все, виключно через Трампа, тобто це буде такий непрямий, якби, контакт, але вийде, і він почне брати в цьому участь. Свідченням цього є, ну, от взагалі нічого не означаючи, ну це я зараз сарказм, да? Привітання Сі Цзіньпіня України з Днем Незалежності.
Да. Так.
Роками цього не робили, і тут хопа, отака історія. Причому красиво написаний текст, дуже чітко розставлені акценти. І це не просто так, це теж певний момент.
Мгм.
Китай розуміє, що можуть бути якісь реальні перемовини, можуть бути. І він хоче, як Трамп в контексті Азербайджану-вірменського конфлікту, хоче в останній момент теж вийти і сказати, ми теж доклали руку. Бачите, ми посприяли. Ну, а з приводу гарантій безпеки, які там будуть обговорюватися, той план, який ти згадував, наскільки я зрозумів, його європейці підготували більше. Тобто це європейська якби ідея про ці три лінії оборони. Я скажу, що в тому форматі, в якому цей план представлений, він за великим рахунком може бути навіть вигідний Україні. Ну так, якщо подивитися, да? Ну тільки за умови, що оці миротворці з третьої країни будуть з якоїсь нормальної третьої країни.
Ну, це мене також так найбільше саме тригерить.
Да-да-да. Тому там от перший пункт виконання, мені здається, він нереальний. Максимум, на що ми можемо розраховувати, це якась дійсно демілітаризована зона, невелика, до речі. Ніхто не буде відходити на п'ятдесят кілометрів, що в один, що в інший бік. Це може бути там п'ять-десять кілометрів, не більше. І цю зону можуть патрулювати, ну, у нас було О Б С Є, Колись, пам'ятаєш, всі там розказували про цих, типу, сліпе О Б С Є, от, яке ні чорта не бачило, зате добре знало, де в окупованому Донецьку ресторани знаходяться.
Угу.
І вони там постійно умца-умца, да, зранку до ночі.
Абсолютно всі, да.
Але знаєш, це може бути насправді колосальний шанс. Я зараз назву одну організацію, таки не матюкатися, да, з трьома літерами ООН. Це може бути колосальний шанс. Прислати якихось своїх інспекторів під егідою ООН, які би там оцю зону патрулювали, хоча б робили вигляд, і хоча б якось ООН про себе нагадало, що ми що щось можемо, ми не кінцеві там імпотенти, да, в нас хоч щось є, ми якось можемо це зробити. А далі дійсно лінія Маннергейма, чи я не знаю, лінія Зеленського, як вона там буде у нас називатися, а, чи лінія
Аби не стіна Яценюка.
Да, аби не стіна Яценюка, лінія Залужного, я не знаю, як це буде називатися, подивимося.
Угу.
Збройні сили України максимально підготовлені, лінія насичена, дрони, все там, все це зроблено. Да? Ну і далі там вже якісь європейські військові, звісно, не в тому форматі, як нам би хотілося, але мені здається, тут головне почати. Якщо приїде перші п'ятдесят чоловік, воно потроху почне далі підтягуватися, і щось таке ми будемо, скажімо, мати.
Я погоджуюсь.
Тому я коли цей план побачив, він там насправді дуже гарно виглядає, ну, по деяким моментам. Ну, просто що є питання вже от починаючи від цієї демілітаризованої зони, ну і ключове, де вона буде проходити. Це ж ключовий момент теж.
На сьогоднішній день це є найгострішим питанням у дискусії стосовно цього.
Так, і от Віткофф, скоріш за все, це питання буде піднімати. Коли там в нього така ще фраза була, ну це ж, слухай, вони що Трамп, що, що Віткофф, вони іноді такі роблять заяви, там трактуй як хочеш.
Намалювали.
Ну, польот фантазії, да?
Угу. Угу.
Там була фраза, що Росія готова на якісь компроміси, чи в них є якісь ідеї там по Донецькій області. І, і я от потім подумав собі, а росіяни зараз не запропонують через американців таку історію, що Україна, скільки там, біля двадцяти п'яти відсотків, да, ми контролюємо Донецької області. Ну, різні цифри називають, але там кажуть біля двадцяти п'яти.
Десь.
А Росія не запропонує, е, давайте зробимо демілітаризовану зону, і оцей шматок, типу, попаде в основному в демілітаризовану зону. Вони, типу, і обличчя зберегли, ну, якби ця територія не українська, а ми, типу, її звільнили, да, як вони там кажуть.
Угу. Угу.
Але вона не наша, тому що там буде демілітаризована зона. От там не буде така ідея, тим більше там все дуже щільно. Там тридцять кілометрів от в один бік, і це вже величезний шмат укріплень і всього іншого. От може нам такого троянського коня будуть намагатися підсунути.
Або, як каже Анна Скороход, поміняють кордони адміністративні Донецької та Луганської областей.
Та ні, ну я в це не сильно вірю, це якась дуже дивна історія, і Історія, до речі, з дуже великою небезпекою перспективно, ну, як на мене.
Так, ми про це говорили, але враховуючи...
Але, але я не здивуюся, якщо і вдадуться, піс, піс, слухай, після того, як там депутати виступають з різними ініціативами, наприклад, щодо покарання військових, там ще якісь там речі, ну, я не здивуюся, якщо в них реально вистачить розуму зробити отаке.
Я ж про це.
Внести якісь зміни, законом проголосувати, їм на Росії тільки отак от скажуть, тому що все, що сумнівно з юридичної точки зору, для Росії це просто в майбутньому привід буде сказати, ми це не визнаємо, це якби не, не відповідає там ну, легітимності і до побачення.
Абсолютно правильно. Ну, сподіваємось, що Лула де Сілва не був далекий від істини, і справді ця війна скоро закінчиться, але всі ч-, чекають слушної нагоди, аби оголосити про це.